Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного колаборанта, який пішов на співпрацю з агресором у захопленому Луганську.
За даними слідства, 64-річний місцевий мешканець 2024 року обіймав посаду директора Луганського лісомисливського господарства. На цій посаді він забезпечував контроль території лісового фонду та передачу його в підпорядкування окупаційної влади. Також визначав плату за використання лісових угідь, оренди лісових ділянок, видобутку деревини та заготівлю на користь РФ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 7 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Нині зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Йому загрожує до довічного ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.